Их должны вернуть, и должны вернуть потом.
Умова спіль. Ну, звичайно, кошти державного бюджету в кінці року.
А наших тридцять мільйонів, да?
А, Ольга Николаевна, я тоже, я хотел, хотел на комиссии, я хотел под протокол, ну, уже не важно.
Ну, наші кошти є в бюджеті, так.
Скажите мне, а это же у нас высвобождаются деньги, правильно? Ну, то есть эти вот шесть и восемь миллионов, это нам высвобождает какой-то наш ресурс, который был запланирован до конца года.
Ну, у нас сьогодні ще потреба є в коштах три мільйона сімсот на харчування.
А, да?
То, так, я думаю, що ця субвенція нам перекриє. Але там є такі умови сьогодні, е, міністерство виставляє, що треба той договір закрити, провести на ці кошти тендер і запустити новий договір. Ну, таке.
По новій, да?
Так, а сколько они, ну, сколько они рассчитывают одна порция?
Ага.
Ну, вот один ребенок, что ему дали по расчету?
Ну, у, у нас сьо- вони не освіта давала розрахунок. Освіта давала сьогодні у нас шістдесят п'ять е, гривень вартість обіду, та сім'я.
Младший, да, шестьдесят пять, да, я знаю, да, да, шестьдесят пять. шестьдесят пять, да. А тендер это у нас как бы...
Ну, тендер договір у нас заключений, тому,
Ну, надо где-то закрыть, типа, да, и сделать новый.
ну, там і більше розказав би Андрій Валерійович. Я, е, у них сьогодні йдуть напряму ці конференції щодо використання субвенцій. Я думаю, що Андрій Валерійович.
Я уже жалуюсь, обидели меня.
Я не перезвоню.
<laughs> А?
Я говорит, не виноват. Обидели.
Я заставил. Не, ну это же не вас, это так подписал Кабмин. Я все до последнего надеялся, что там появится еще одна запятая.
Там крім п'ятої.
Ну, там, там просто коммунальные только и все. Коммунальные заклади. Хотя мне интересно, а если же заклади освіти государственные, державные, а, ну им, в принципе, и не нужно, они и так сами кормят, им не нужна субвенция.
Державного нема.
Да, им субвенция не нужна.
Так, шановні колеги, е- сьогодні Венгрини немає, тому я як зам голови комісії буду проводити комісію. Сьогодні у нас шестеро депутатів, тому ми маємо кворум, маємо право починати роботу. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Е, так, у нас є право почати роботу. Е, тому хто за початок роботи, голосуємо. Хто за? Проти, утримали? Одноголосно. Е, на жаль, сьогодні немає у нас секретаря комісії, тому пропоную обрати сьогодні секретарем комісії Кого ми обираємо? Вас?
Але все одно.
Капанішина у нас. Я пропоную Капанішина.
Капанішину? Добре, давайте Капанішину тоді. Хто за?
Може, вже пере- переоберемо секретаря на, на сесії.
Проти, утримався. Да, я теж хотів спитати, може ми тоді оберемо, оберемо по новій?
Це на сесії вирішимо.
Ну, да, это на сессии будет.
Бо там є декілька питань. Ознайомились, мабуть, з цим питанням. Є у когось питання щодо цього?
Я думаю, я хочу доповісти слово, да.
Да? Ви нам щось скажете?
Ну, скажу, що постановою Кабінету міністрів четвертого жовтня двадцять четвертого року номер тисяча сто сорок п'ять було розподілено обсяг субвенції, і в тому числі бюджету Чорноморської міської територіальної громади в сумі шість мільйонів вісімсот п'ятнадцять тисяч триста гривень на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Тому для того вже листом Державної казначейської служби доведено розпис цієї субвенції. Фінансування за розписом починається з жовтня місяця і складає щомісячно в жовтні два мільйони двісті сімдесят дві тисячі дев'ятсот, в листопаді аналогічна сума і в грудні два мільйони двісті шістдесят дев'ять п'ятсот. Для того, щоб розпочати процедури відповідні, треба відповідні кошти завести в розпис бюджету, користуючись пунктом четвертим рішення про бюджет Чорноморської міської громади на двадцять четвертий рік, просимо погодити відповідний проект розпорядження виконуючого обов'язки міського голови для вже подальшої, для застосування його подальшої роботи.
Угу. Зрозуміло. Є ще питання? Немає, то я прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Рішення прийнято. Винести це питання і рекомендувати на наступну сесію.
Ні, ні, ні.
Ні?
Погодити
А, це погодити розпорядження, вибачаю, так, ми ж це не, не на сесію.
проект розпорядження.
Так, і друге питання про уклад, це питання, я так розумію, таке
Технічне, робоче сьогодні рішення мали.
технічне. Угу. Про укладені договори закупівлі товарів, послуг і робіт за бюджетні кошти за перше півріччя, другий квартал двадцять четвертого року.
Ну, ви нам теж розкажіть, пане Руслан.
Ну, всі є проект в рішенні про бюджет на двадцять четвертий рік передбачено, що головні розпорядники до п'ятнадцятого числа надають фінансовій комісії перелік договорів, які були укладені ними у звітному періоді. Тому всіми розпорядниками надані договори, вони публічно сьогодні представлені на різних майданчиках електронних, і в Open бюджеті, і в МІТКе, з якими, можливо, кому вже цікаво було, ознайомилися. Тому сьогодні по факту всім надана інформація. Ще додаються, я думаю, що частково ще будуть надходити, тому що ще не п'ятнадцяте число.
Ну, надані були ці договори, я теж ознайомився, тому у когось є питання? Щодо цього? Немає. Тоді прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпано.
Дуже дякую за оперативність, ми зможемо далі.
Дякую всім за роботу.
Когда дают, бери.
Алло?
Що я запутався, вибачте.
А.
Я тороплюсь, у меня тут куча работы, вот такая.